Ігор Фріс, народний депутат України, член парламентського комітету з питань правової політики, з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане Ігоре.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Ігоре, дякую, що знайшли можливість доєднатися, власне кажучи, до нашого ефіру. І ви є одним із ініціаторів законопроекту про цивільну зброю для, про зброю для громадян. І прошу вас поінформувати, на якій стадії зараз цей законопроєкт, зареєстровані правки до другого читання, а коли планується винесення до зали цього законопроєкту і які ризики та переваги законопроєкту п'ятдесят сім нуль вісім? Прошу.
Вітаю всіх колеги, вітаю Володимира, вітаю Олександра. Це мої однодумці в питанні е, реєстрації за українцями права на короткоствольну вогнепальну зброю. На сьогоднішній день я є співавтором, автором не тільки цього, а й інших законопроєктів, які в той чи інший спосіб розглядалися Верховною Радою, не розглядалися Верховною Радою, і кінцевий п'ятдесят сім нуль вісім, який прийнятий в першому читанні. І, до речі, давайте не забувати, що не менш, не менш важливим законопроектом є п'ятдесят сім нуль дев'ять, який невід'ємно з ним пов'язаний. І, на моє глибоке переконання, то, що казав Олександр Федієнко, якраз і він е, ставить всі м, крапки над «і» в питанні меж необхідної оборони і саме застосування короткоствольної, вогнепальної та інших видів зброї, і коли наступає кримінальна відповідальність, а коли особа звільняється від кримінальної відповідальності. Тому чи він не є більш важливим, тому що зброя, яка або лежить розряджена, або лежить в кишені, або лежить в столі, або на столі, вона не стріляє сама. А саме відповідальність і небезпека якраз викликає з питань застосування цієї зброї. На сьогоднішній день нами з колегами по парламенту було дано доручення в стінах парламенту розглянути комітету з правоохоронної діяльності, який, на жаль, дуже довгий час не брався до цього, незважаючи на опитування, які пройшла, громадяни пройшли в дії, де більшість наших громадян висловили позицію про необхідність регуляції короткоствольної вогнепальної зброї, пістолетів і револьверів на рівні закону з правом носіння. Законопроект в першій своїй редакції не містив такої норми, але він був прийнятий напередодні широкомасштабного наступу ворога на Україну, і ми е, подали відповідні правки до цього законопроекту. Відверто скажу, працювали ночами. Величезна кількість правок була подана мною е, разом з представниками Української асоціації власників зброї. І там були питання визначені, в який спосіб о, визначається право громадян на зброю самозахисту, саме на пістолет. Після того, як він завис, скажімо так, в лапках в комітеті, нами було прийнято рішення доручити комітету розглянути це питання, і комітет розглянув це питання, на жаль, застосувавши додаткові засоби обмеження права громадян на цивільну вогнепальну зброю, такі як набуття відповідного права тримати зброю вдома без права носіння, але через п'ять років після завершення воєнного стану. Окрім того, було запроваджена ще одна норма, що суб'єктами права на таку зброю можуть бути особи, які вже мали зброю вогнепальну, мисливську, нарізну або гладкоствольну протягом, мені здається, п'яти років. Ми озвучували питання, давайте три роки, не вводити п'ять років, а зараз це право надати. На жаль, комітет нас не послухав. Але це є правки, і коли цей законопроект попаде в стіни парламенту, я маю сподівання, що свідомі народні депутати, які розуміють волевиявлення своїх виборців, громадян України, які зброю в руках захищали і захищають свою державу, територіальну цілісність і суверенітет, і отримають право на короткоствольну вогнепальну зброю для самозахисту сьогодні, а не через п'ять років, і відхилять відповідні правки комітету, надавши можливість застосувати ті правки, які були подані нами під час підготовки до другого читання. Але будемо бачити, наразі ця інформація і мені невідома, і колегам невідома, коли вона буде в стінах парламенту. Але принаймні останнім часом, завдяки засобам масової інформації, завдяки журналістам, стейкхолдерам, які опікуються питанням зброї, ми знову підняли цей так, градус цього питання на досить високий рівень, і всі почали його обговорювати. Я надію, що близьким, ближчим часом він з'явиться в парламенті.
Пане Ігоре, позиція ваша зрозуміла. Залишайтеся з нами на прямому зв'язку. Ми доєднаємо до нашої розмови фронт представників наших військових, пресофіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України Володимир Черняк. Прошу з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане Володимире.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Володимире, я, наскільки я розумію, ви в курсі, що готується законопроект до другого читання з приводу застосування зброї. Як ви оцінюєте цей законопроект? Чи ви ознайомлені як військовий, власне кажучи, з суттю цього законопроекту і як ви до нього взагалі ставитеся, як військовий?
Я ознайомлений. Більш того, я вам скажу, що хоч я військовий, я сам є власником цивільної вогнепальної зброї, тому тема для мене, в принципі, близька. І так само я вважаю, що дуже багато у нас залишається цивільних громадян, які, безумовно, мають право мати знаряддя для того, щоб захистити своє життя та здоров'я своєї сім'ї від протиправних посягань, зокрема в умовах повномасштабного російського вторгнення. І таке законодавство, воно, по-перше, недоречне, по-друге, воно якраз таки сприяє тому, щоб цивільні особи не могли себе захистити ніяким чином. Тобто зараз, я так розумію, ми обговорюємо питання короткоствольної вогнепальної зброї, так як по мисливській зброї там, в принципі, майже нічого то й не змінилося.
Ну, зрозуміло.
Але е, суть в тому, що карабін, по-перше, тягати з собою мало хто зможе, якщо вже до того дійшло. Він не такий практичний, він не такий ергономічний, як коротка вогнепальна зброя. І, е, по суті, це буде сприяти тільки зростанню корупції та е, те, що люди будуть користуватися послугами чорного ринку. Так як чекати тридцяти років, чекати закінчення воєнного стану, людина, яка живе в умовах, які, ну, просто кожного дня е, боячись, що щас росіяни повернуться просто, ну, або яка живе, скажімо так, в таких умовах, коли вона розуміє, що їй потрібно буде захищати своє життя та здоров'я зброєю в руках, або вона, ну, загине, або їх, її рідним буде якась небезпека загрожувати, то вона не буде зважати на там законодавство. Вона просто піде собі купить за тисячу доларів якийсь там лівий ствол і буде закопає його там в себе десь в підмурку вдома і буде собі спокійно чекати. Тобто я, наприклад, так.
Пане Володимире, позиція зрозуміла. Прошу вас, залишайтеся з нами. Пане Ігоре, а чи маєте щось апелювати нашому військовому?
Ну, тільки маленька, маленька апеляція в тому, що, на жаль, короткоствольна вогнепальна зброя не є засобом стримування. Автоматична вогнепальна зброя, яка була безпосередньо отримана громадянами, більш має можливості стримувати агресора. Але коли короткоствол в тебе є, ти вважаєшся захищеним в певній частині більш ментально, тому що злочинець, він завжди буде мати е, незареєстровану вогнепальну зброю. В світі у нас е, з зареєстрованої вогнепальної зброї вчинено, мені здається, менше одної сотої всіх кримінальних правопорушень. А даючи можливість е, існувати в чорному ринку зброї, на якому громадяни в будь-який спосіб будуть намагатися придбати е, короткоствольну вогнепальну зброю, і унеможливлюючи законослухняним громадянам встановленого законом порядку отримати можливість в спеціалізованому магазині придбати зброю, маючи всі суб'єктивні ознаки такого свідомого власника зброї, пройшовши відповідне навчання, маючи відповідне медичне застереження, медичну довідку, яка це дозволяє, зареєструвавши, відстрілявши відповідні кулі і гільзи, і зареєструвавши автоматично при придбанні такої зброї її в спеціалізованому державному реєстрі, який веде Міністерство внутрішніх справ, ми ставимо абсолютно в диспропорцію, в нерівність одних проти інших. Тому на сьогоднішній день наявність можливості громадянам, свідомим, законослухняним, придбавати зброю і реєструвати її за собою, на мене, це, ну, великий пріоритет для всіх.
Пане Володимире, чи є для вас аргументом те, що повідомив пан Ігор, народний депутат України?
Я з ним повністю погоджуюся. Я і дивився його попереднє інтерв'ю, де він висловлював свою думку з приводу е, закону про зброю, як, в, як, в тому вигляді, в якому він подається зараз, і якби всі розуміють, що він зараз абсолютно недоречний і потребує доопрацювання. Тобто в якійсь дис...
Які, які би ви подали пропозиції, от ви, я так розумію, слідкуєте за діяльністю парламенту, от як військовий, у нас зараз в студії присутні аж двоє народних депутатів, пан Ігор Фріс і пан Олександр Федієнко. Як військовий, які би ви подали рекомендації, що би мало бути все-таки в цьому законопроекті, на вашу думку?
Ну, дивіться, з початком повномасштабного вторгнення зараз в більшості власників зброї, які отримали дозвіл на зброю з початку повномасштабного вторгнення, пишеться період закінчення дозволу до, до кінця воєнного часу, грубо кажучи. Тому я вважаю, що потрібно створити законодавство, тимчасові закони до кінця військового стану, які, тому що громадяни в небезпеці, конкретно найбільше зараз. Що буде після війни, це вже інше питання. Будуть питання зовсім до інших людей, і думаю, що безпекова ситуація буде вимагати тільки боротьби з незаконно зареєстрованою зброєю. Питання безпеки громадян, воно не буде під такою, безпека громадян не буде під такою загрозою, під якою вона є зараз. Тому конкретно зараз треба максимально спростити, по-перше, дозволити громадянам купувати зброю, спростити максимально процедури, боротися з бюрократією, боротися з цими перепонами, наприклад, через те, що у нас практично відсутня конкуренція на ринку зброї. У нас зараз зброя коштує, якщо порівняти з світовим ринком, просто величезних грошей, так як я, наприклад, в Словаччині за п'ятдесят євро можу купити собі глок, так він в Україні буде до ста тисяч гривень коштувати. Ну це якби людина навіть якби захотіла придбати, так в неї просто грошей не буде. Ну тобто реально все йде до того, щоб люди озброювалися незаконним шляхом. То я б на місці наших можновладців якось трошки розумних людей послухав, які в питанні орієнтуються, трошки дослухався до їх думки і будував би законодавство відповідно до того, як це буде працювати в реально зараз умовах, які зараз склалися на даний час. Бо вони ж це теж не безпідставно там оце, ці правки зробили, це понаписали. Тобто в них якась концепція, я впевнений, була в голові закладена. Але проблема в тому, що це так не працює. Люди свідомі, вони знають, що конкретно тут і зараз потрібно питання вирішувати максимально лояльно до громадян. Ми зараз не говоримо про злочинців, ми зараз не говоримо там про якихось психічно хворих, ми говоримо про здорових, адекватних, свідомих громадян України, які потребують зараз захисту свого життя та здоров'я. І я вважаю, що з точки зору, ну, з боку уряду не, не має бути жодних взагалі перепон, так як кожен ствол короткий, довгий, це зараз внесок в національну безпеку.
Дякую.
Дякую, пане Володимире. Пане Ігоре, а як вам пропозиції від нашого військового? Чи реально створити законодавство на час дії воєнного стану? Тому що звідки взялося п'ять років після завершення війни? Ну, мене особисто як ведучої під час підготовки до цього ефіру це питання дуже зацікавило. Звідки цифра?
Ну, це дуже, це дуже просто. Правка була подана головою комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Іонушасом Сергієм. Е, правка була розроблена і запропонована Міністерством внутрішніх справ як така, яка е, унеможливить, скажімо так, якісь злочини, на думку е, міністерства під час, під час воєнного стану. Але те, що е, мій колега озвучив питання створення законодавства під час дії воєнного стану, так я хочу вас, вам повідомити, що законопроект п'ятдесят сім нуль вісім взагалі міняє конструкцію, забирає перепони, перепони ці бюрократичні повністю. Ми йдемо геть від дозвільної системи на отримання права на купівлю зброї. Ми отрим-, ми отримаємо новий вид документу, посвідчення власника зброї. Це буде як з транспортним засобом. В тебе є посвідчення водія, в тебе буде посвідчення власника зброї, ти маєш можливість під категорію зброї, яка зазначена в твоєму посвідченні, купляти безліч одиниць зброї з одночасною їх реєстрацією в відповідному державному реєстрі. Ми намагалися в цьому законопроекті зразу передбачити питання існування електронної взаємодії реєстру Міністерства внутрішніх справ і iHealth, медичного, медичного реєстру, в якому будуть відповідні довідки про належність особи або неналежність до осіб з психічними захворюваннями, алкоголізмом та всім решта, щоб не можна було цю довідку написати на коліні, підробити і принести в дозвільний центр. Ми е, намагалися систематизувати питання віку осіб, які мають відповідне право на категорію відповідної зброї, і це, в принципі, підтримується більшістю народних депутатів, і зала готова це сприйняти. Я навіть наведу маленький приклад, що коли ми озвучили питання дати доручення Комітету Верховної Ради негайно приступити до розгляду цього законопроекту, за такі рішення Верховної Ради проголосувало двісті сімдесят народних депутатів. Тобто це та більшість, яка, на моє глибоке переконання, готова сьогодні підтримати закон про зброю в тій редакції, в якій ми пропонували з правом можливого його наявної зброї самозахисту. Це ключові питання, на які я хотів звернути вашу увагу, і воно вже зроблено. Маленька ремарка. Хочу підтримати думку Олександра Федієнка в тій частині, коли він говорив про ту зброю, яка була отримана нашими громадянами під час е, початку військового наступу росіян. Е, ці автомати Калашникова, які сьогодні перебувають в них на руках, трофейна зброя, яка так само насити, насичена зараз дуже сильно на нашому ринку. Мені здається, що наявність такої зброї після війни з переробкою її на дозволену зброю, тобто якщо це автоматична, то переробка її е, або на вихолощену зброю, або на зброю, яка буде стріляти одиночними пострілами, напівавтоматичну зброю, вона збільшить е, відсоток тих людей, які готові будуть декларувати вказану зброю і зареєструвати її відповідно законом порядок. Якщо цього не буде, повірте мені, її дійсно закопають.
Пан, пане, пане Ігор, це, до речі, правильно ви завершили, тому я дякую вам, що ви знайшли і час, можливість долучитися до нашого ефіру. І дякую вам за роз'яснення. Єдині побажання, щоб все-таки ми, журналісти, зі свого боку зробимо свою роботу і ми дали можливість парламентарям почути думку військових. Прислухайтеся і ви до думки військових, вона все-таки важлива. Це люди, які зі зброєю працюють кожен день. Я думаю, що ну, це суттєво буде почути їхні аргументи. А наразі я вам, пане Ігоре і пане Володимире, дякую, що ви долучилися до нашого ефіру і дякую за вичерпні коментарі. Ігор Фріс, народний депутат України, і Володимир Черняк, пресофіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, були з нами на прямому зв'язку.